Це моя перша чашка з такою підставкою. Вітаю вас на каналі Анастасії. Сьогодні у нас велика розпаковка з Temu. Ми будемо декорувати новорічний стіл. А ще в мене є для вас спеціальний код, який ви бачите прямо на екрані, по якому ви зможете отримати два любих продукти з моєї розпаковки за 0 злотих. Зараз швидко вам дам інструкцію. Ви можете або зісканувати мій QR-код, або написати в пошуку мій код. І найлегший варіант – натиснути на посилання під відео. Важливо, що це тільки для нових користувачів. А тепер давайте переходити до посилочок, які я дуже чекала, щоб розпакувати разом з вами. Почнемо ми з такої малюточки. Я буду вперше декорувати стол свій, я вперше аж так заморочилась. Підсвічники. Я собі продумала план разом з подругою, яка працює взагалі декоратором. Тому, дівчатки, тут буде дуже корисно, реально. Я обрала золотенькі, так як я до цього жила в квартирі, в яку би це дуже пасувало. Зараз, можливо, мені би краще було би срібні, але мені все одно дуже подобається. Вони досить якісні. О, блін, тут навіть така різьба. А, деякі високі будуть. Їх треба самостійно зібрати. Зараз я тут ще свічки замовила і також їх покажу, як це буде виглядати, бо це підсвічники. О, високий клас. Вони будуть різної висоти, і це буде виглядати дуже гарно на святковому столі, яке я також вам буду показувати, як плюс-мінус я задекорую. Ну, поки що такий пілотний варіант. Ось так це плюс-мінус виглядає. Блін, офігенно. Я навіть думаю, що це не гірше, ніж в Зарі. Я думаю, вони будуть багато років служити, і, можливо, я собі ще придбаю в срібному варіанті. Де мої ці свічки? О, одразу, погнали. Це буде на святковому столі виглядати причудово, як мені здається. О, блін, я думала, я червоні взяла, а я взяла такі класичні. Захотілося тепер мені червоних, блін. Але що, вже будуть такі. Їх тут багатенько. Боже, подивіться, скільки їх. 10, 11, 12 штук. Подождіть. А як це? А як воно буде? А ні, можна рівненько поставити. Ну, я думаю, що це буде виглядати дуже гарно, естетично. Боже, такого естетика в мене ще не було точно на Новий рік. Ну, все, краса. І їх буде багато, і вони будуть так на столі всі стояти. Я думаю, що я зберу, покажу, щоб ви бачили, як це буде виглядати на моєму прикладі. Але свічки я не буду запалювати. Наступна посилочка, я не знаю, що тут таке велетенське. Є ідея. Блін, у мене тут не ножика, нічого немає. Піду щось пошукаю. Я знайшла тільки ручку, тому я трошки буду варваром. Мені здається, тут буде посуд. Я надіюсь, що він весь доїхав цілим. Хоча запаковано все, ви самі бачите, як добре. Хвилююче, боже, я вперше замовляю взагалі. Це моє перше замовлення з Temu. Реально. Зараз як полюблю їх, як почну постійно замовляти. В мене, до речі, мама просто обожнює Temu. Вона собі навіть в ванну кімнату зеркало купила з Temu. Так, щось я вже тут роздіваюсь. Господи.
Воно все ціле. Дівчатки, я вам покажу, як це виглядає на столі, тому що це салатниці. Цей посуд виглядає просто як з якогось дуже дорогого магазину. Типу, ось так. Можна складати різні композиції з цих тарілочок, але я хотіла аж таку квіточку, типу. Це на дуже велику компанію. Боже, це прям просто на велетенську компанію. Я в шокі, як це гарно виглядає. Це просто божественно. Але єдине, що це прямо на дуже велику компанію, тому що подивіться, яка моя рука, які ці тарілочки. Я реально в шокі. Подивіться, розчулитись хочеться. Я не очікувала, що це буде так гарно, що це буде так якісно і що це буде так креативно, тому що задумка дуже класна, можна різні салатики класти, 5 різних різновидів, блін, це капець. Як від якогось дизайнера. Ну скажіть мені, будь ласка, що це як від дизайнера. Ладно, не буду вас мучити цими тарілочками, на яких написано Gourmet. І в мене їх тепер 5. Тепер треба шукати велику компанію, яку я можу запросити до себе на Новий рік. Почнемо розпаковувати якусь іще посилочку. Давайте ось цю розпакуємо. Після цієї посилки, походу, ми будемо постійно розпаковувати Temu. Я в шокі! І ще це не все. Це моя буде улюблена чашечка. Що? Ой. Це моя перша чашка з такою підставкою. І вона буде з новорічним вайбом. Але і літом можна нею буде також користуватись. Це люкс. Блін, такий посуд якісний, от реально дуже гарно виконано. Я вже сьогодні зроблю тут собі чайочок. Давайте я тут залишу, воно таке гарне. Все. Блін, прямо дуже-дуже-дуже гарно. І відкриємо наступне. Це, дівчатки, головне, що треба на Новий рік. Вгадайте, що це? Це святкові тарілочки у вигляді сніжинок. І в мене їх 4. В мене вперше така гарна тарілочка. І на Новий рік. І тут ніби така сніжиночка, боже. Їх тепер у мене 4. Що скажете? Очікувала таке від Temu? Воно буде виглядати, я думаю, в будь-якій квартирі ідеально. І можна буде доставати його на кожен новий рік і передноворічний настрій собі створювати такими тарілочками. Дуже-дуже класно. Боже мій. Ну, розкіш. Правда, звичайний день, я думаю, не дуже зручно буде користуватися ними, тому що тут такий візерунок. Але як святковий варіант, да. Я вже чекаю, як я буду сервувати свій стол, як це буде виглядати уже в прикінцевому такому результаті, тому що все-таки я вам сьогодні такий проміжний покажу. Боже, надіюсь, що я взагалі буду святкувати Новий рік. Хоча з таким декором я <laughs> маю його святкувати, який би настрій в мене не був. Тут іще такі самі дві тарілочки, бо там був набор з 4. Наступне я купила для декору робочого місця, якого в мене тепер немає. О, це так легко.
<gasps> Що? Все, я обожнюю Temu. Ну, дівчатки, це дуже гарно. І можна навіть на святковий стол це поставити, і це буде також гарно. Блін, бачите, треба було брати червоні свічки. Можливо, я просто собі докуплю ще червоні свічки, щоб це виглядало отак гарно. <gasps> І це можна також уже ставити сюди. Боже, це навіть для моїх відео на YouTube буде, подивіться, як гарно виглядати. Тому якщо ви ведете свій Instagram або YouTube, або, блін, ви просто хочете новорічного настрою, реально, подивіться на ці ялиночки. І вони взагалі там були дуже дешевими. Ой! Я хотіла так на робочому місці поставити ці ялинки, і щоб було дуже святково вже. Можливо, мені подарувати одну? Та ні. Куди дарувати, правильно? А як потім зібрати? Поможи мені, Боже, можна їх потім буде зібрати? А, дівчата, вони на магнітах. Тобто можна буде ось так скласти, а потім перед Новим роком достати і знову поставити. І вони не будуть збирати пил, нічого. Тут, до речі, ще такі блискітки. Через це тут трошки більше сяє, переливається. Блін, така недорога покупка, але така приносяща радість. Як можна було придумати зробити ось таку класну річ? Я не знаю, дівчата. Ну, я в шокі, все, я розчулена, це чудово. До того ж. І ще, щоб вам було видно її теж маленьку. Офігеть, просто прекрасно. Це у нас для декору така серветочка, чи як це сказати. Типу, знаєте, на стіл, як скатертинка. Вона така буде посередині столу, і також вона червона, до речі. Можливо, мені не треба так багато було червоного купувати, і свічки ще червоні, і буде виглядати з білими свічками супер. От так. І це буде також декорацією до стола. О, Боже, вона така довга. Можна буде обрізати, якщо буде задовга. Хоча, скоріше за все, у мене буде стіл дуже довгий вдома. Новий переїзд скоро буде, дівчата. Мені прийшлось це зробити. Дівчатки, другого виходу в мене не було. Така скатертинка. Вона буде так посерединки столу і прикрашати. Боже, все! Я хочу Новий рік. Я так рада все-таки, що я це все замовила, бо я вже думала, на що це все тепер мені, коли я буду одна. Але коли я буду одна, це буде додавати мені дуже багато настрою. Поки що все було на 10 з 10. Або я так класно підібрала, або реально Temu. Не дарма моя мама любить Temu. <laughs> Вау, все. Це я також ставлю 10 з 10, навіть довше, ніж я очікувала. Давайте розпакуємо ось це. Я вже розпаковувала, вже дивилася її. Одну посилочку, тільки цю, тому що мені треба було. Це така лампа, яка підключається через USB до зарядки і світить дуже гарно. Вона додає завжди затишку. В мене вже така є. Я купила її для того, для кого вже вона тепер не буде.
Вона дуже гарно робоче місце прикрашає. Я вам покажу, як вона світиться гарно. Вона прикрашає своїм світлом любу залу, в якій ви відпочиваєте. Скрізь, де поставиш цю лампу, вона буде додавати своєї атмосфери і краси, і, блін, вайбу. <laughs> Мені дуже подобається, я реально вам раджу купити собі таку хоча б одну. У мене тепер буде дві. Я їх підключаю по всьому дому і буду кайфувати. Що у нас тут? Я хотіла собі таку штучку для меду, бо я взимку завжди починаю дуже багато робити чаїв з медом. І навіть каву я люблю робити з медом. Тому тепер у мене буде така баночка. Це ось так набираєш і кладеш собі медок в чашечку. До речі, це теж новорічна така, да, покупочка. В мене мед взагалі з зимою асоціюється завжди. Ще одна лампа для дому, яку я побачила в Reels. Я думаю, що з нею можна буде дуже гарно знімати відео в ванній кімнаті, тому що в моїй ванній кімнаті, в якій я жила останній час, там світло було набагато гірше, ніж в минулій. І мені хотілося покращити його, тому я собі придбала ось таку лампу, яку можна приклеїти до зеркала. Типу, ось цю штучку ми приклеїмо до зеркала, і вона так не дуже помітно, ну, нормально, можна стерпіти це на зеркалі. А лампу ми включаємо, підключаємо, коли нам треба, до цього магніту. О, запрацювала! Це що таке? Господі. Все! Подивіться, це будуть в мене туторіали на інстаграмі. Тому заходьте обов'язково на мій інстаграм, підписуйтесь, тут є різні режими. Все, б'юті-контент від мене починається з сьогоднішнього дня. О Боже, це класно! Ну, класна лампа, дівчатки. Якщо у вас якісь проблеми зі світлом в ванній кімнаті, зверніть увагу на цю прикольну лампу, яку можна купити. І взагалі можна навіть не тільки в ванній кімнаті її встановлювати, а там, де вам треба. До речі, можна ж навіть, якщо треба, в шкафах також було би зручно, тому що вона так включається, на підзарядочку її ставить дуже легко. Все, покупка просто на 10, кожна покупка на 10 з 10. Ну, такого я останній раз не пам'ятаю, коли було. Напевно, коли я купувала покупки для дому, <laughs> останній раз також, не знаю. Ой, так, сенсорна кнопка тут, навіть якась диско є. Диско-режим. Все, я в восторгі. Передостання покупочка, маленька, і потім я покажу ще одну велику. Дуже велика коробочка стоїть тут в мене. Це у нас будуть бантики, <laughs> які я маю зробити сама. Я думала, що я купую вже готові бантики. Так, а ні, це не бантики були. Я бантики вирішила не купувати. Це я для серветок, які будуть лежати на столі. Я їх наріжу і буду підв'язувати бантиками серветки. Так, остання велика покупочка для мого дому. Тепер уже майбутнього.
Так. У мене тут великий набор. Щось повилітало. Це повилітали наклеїчки. Я зараз покажу, як це використовується. Ого! А, які великі! Клас! У мене тут купа таких баночок для приправ, бо я хочу, щоб там нічого не заводилось. І хочу, щоб воно було так окремо, знаєте, запаковано добре, герметично. Ну, і щоб це в мене так гарно стояли приправи. Класно, да? Скажіть, що класно! Мені здавалося, що вони поменше, можливо, ось такі. Коротше, все це просто переплюнуло всі мої очікування. Також в моєму наборі є наклеєчки, білий маркер, яким я можу підписувати, що за приправка в кожній з баночки. А це наклейки, боже, я думала або то, або то. Але мені дали ще наклейки, по яких можна вже одразу клеїти. Там, наприклад, розмарин тут є, куркума, карі, і це все вже можна одразу клеїти. Дуже гарно. І це у нас кінець відео. Я надіюсь, що вам сподобалась моя розпаковочка. Не забувайте, що ви можете отримати два продукти за 0 zł, якщо перейдете по моєму QR-коду або напишете в пошуку мій код. І найлегший варіант — посилання під відео. Обов'язково пишіть мені, що вам сподобалось з моєї розпаковочки, що придбаєте собі, або поділіться зі мною в коментарі, чи купували щось ви для новорічного декору, або що плануєте купити. Можете навіть посилання висилати. Здається, ви тут можете ділитися зі мною посиланнями. Всіх люблю, цілую, па-па, дуже вам дякую і ще раз. Але свічки я не буду запалювати, тому що мені потім це все збирати, а я зараз в орендованій квартирі через Airbnb, дівчатки. Тому, якщо вдруг мені треба буде щось перезняти в цьому відео, прийдеться перезнімати в іншій квартирі. Отакі діла. Ще той варвар. Скрізь де ти даси. Скрізь де ти. Ще одна лампа. Ой, куди вам ще поставити, щоб вам також це додавало атмосфери. Я що це зняла? Я в шокі. Девочки, я в шокі. Я сняла. Нічого не пропускайте, ніяких моїх лісин не пропускайте. Все, я пішла прибирати це все. Ні-ні-ні-ні-ні. Мені ще треба знімати купу деталей.
Just help me run away.